Зараз будемо робити зарядку. І Рома нам розповісти, навіщо це треба.
Для актора мова — це 90% успіху. Якщо у актора погана вимова, то це провал.
Ну, як у нас.
<laughs>
Ну, ми прагнемо більше.
Да, і в мові тут ми в тренажі в цьому утріруємо. По-перше, розробляємо апарат, щоб він працював, губи, щоб підіймались, язик, щоб працював добре. Це по-перше. По-друге, ми робимо гімнастику лиця, теж покращує кровообіг. Робимо масаж, щоб до головного мозку кров поступала краще. <laughs> Тобто це на мислення впливає. Вот. Це все потрібно акторові в процесі гри, в процесі роботи. І також, щоб до глядача доходило сенс, да, що ми, сенси, які ми кажемо, тут слова, щоб він чув.
Думка.
Ми на це звертаємо особисту увагу, працюючи над скоромовками. Так.
Ну і це ще вау, ці букви теж правильно треба вимовляти.
Да, правильно, Фонетично, да, українська мова, щоб вона звучала правильно фонетично. Тобто є там такі особливі закони, які треба соблюдати.
А зараз зарядка.
Робимо артикуляційну гімнастику.
Не витягує.
От від очей вниз, за вух вперед по щелепі.
Повторюйте за нами.
Шию гладимо.
Ззаді промасуємо, де стикується череп з шиєю.
Угу. А ти ближче до мене.
Наклон голови. Повернути. Ось. Губи нуточка вперед. По 30 разів. Тепер 15 разів крутимо в один бік, потім в інший.
Громче кажи.
По 15 разів крутимо в один бік, вправо, потім вліво. В інший бік. По два рази кожен бік тягнемо. По 15 разів кожен бік. По два, да?
Угу.
Є. <clears throat> Тепер губу нижню натягуємо на зуби 15 разів. Верхню. Дві. Так, шею попущимо, промасируємо. За підборіддя. <clears throat> Язика вниз. Вверх.
Та ні, короткий язик.
Тепер трубочка вперед. Язиком будемо за губами. 15 разів один бік, 15 другий.
Стоять, в другий бік 15 разів. В щоку по два рази.
Ну, вже язик болить.
Це дуже добре. Так, тепер давай слово сполучення. <clears throat> І, Е, А, О, У, И. Да. Пчки і на кожну пчки, пчке, пчка.
Чки, чке, пчка. Ну, да. Да.
Утріруючи і трохи рота відкриваю більше. Ну, ти утріруючи. Пчки, пчке, пчка, пчко, пчку, пчки.
Чки, Или и.
И, пчки, пчки. Да, теперь, ну, по одному разу.
Мгм.
Пкті, пкте, пкта, пкто, пкту, пкти. Кпті, кпте, кпта, кпто, кпту, кпти. Гбирді, гбирде, гбирда, гбирдо, гбирду, гбирди. Жмрі, жмре, жмра, жмро, жмру, жмри. Жмні, жмне, жмна, жмно, жмну, жмни. Нмжі, нмже, нмжа, нмжо, нмжу, нмжи. Мжі, мже, мжа, мжо, мжу, мжи. Зві, зве, зва, зво, зву, зви. Збі, збе, зба, збо, збу, зби. Взі, взе, вза, взо, взу, взи. Бзі, бзе, бза, бзо, бзу, бзи. Жрі, жре, жра, жро, жру, жри. Ржі, рже, ржа, ржо, ржу, ржи. Лрі, лре, лра, лро, лру, лри. Рлі, рле, рла, рло, рлу, рли. Давай сторінку этих скоромовок.
Давай. Скоромовки.
Скоромовки.
Захар, дивись, у кінцівки виділяємо і не поспішаємо.
Ну, ты сам сначала.
Тут, да. Захар заліз на перелаз, Захарку злізь, Захарку злазь, зумів, в, не в, а у, у.
Ага. У.
Зумів залізти, знай, як злізти. Да? Давай разом.
Давай.
Захар заліз на перелаз, Захарку злізь, Захарку злазь, зумів залізти, знай, як злізти. Ой, був собі коточок, украв солі клубочок, та й сховався в куточок. Хитру сороку спіймати морока, а на 40, 40, 40 морок. У нашого діда капелюх не по-капелюхівськи. Хтось хитренький хитрував, нашу хвіртку поламав. Летів горобчик, сів на стовпчик, прибіг хлопчик, утік горобчик. Над шляхом Явдошка шукала волошки. Кричав Архип, Архип охрип, не треба Архипу кричати до хрипу. Був бик тупогуб, тупогубенький бичок. У бика біла губа була тупа. Ченчик, ченчик невеличкий, на ченчику черевички, шапочка, кінчаточка, добрий вечір,
Кінчаточка. Кінчаточка. дівчаточка.
Чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Варка варила вареники, Василь взяв вареника, Варка Василя варехою, Василь Варку вареником. У нас на дворі погода розмокропогодилася. Кинув кріп Прокіп в окріп. У окропі, крім кропу, кипить короп для Прокопа. Пилип прилип, прилип Пилип, Пилип плаче, Пилип посіяв просо. Просо проспіло, пташки прилетіли, просо поїли. Фірма ферму будувала, фірмі фарби було мало. Летів горобець через верхній хлівець, ніс пуд гороху і нам дав потроху. Слухай, зараз на ще одну зробимо. Що на ще у нас тут?
Ще. Ще. Ну, це обов'язково прям.
Ще, да?
Да, ну, цю одну. Давай два рази повторимо.
Давай.
Лежить п'ять п'ятаків, на кожному п'ятаку ще по п'ятаку. Давай ще раз. Лежить п'ять п'ятаків, на кожному п'ятаку ще по п'ятаку. Все.